Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Renault Kadjar, чорний колір. двадцятий рік, один і п'ять дизель за ціною сімнадцять тисяч триста доларів, без підфарбувань. Ось такий варіант. Hyundai Santa Fe. Santa Fe десятого року, два і два дизель, двісті двадцять шість пробігу, автоматична коробка передач з повним приводом. І пишуть в рідній фарбі. За ціною тринадцять, тринадцять двісті п'ятдесят доларів. Так, шкіряний салон, клімат-контроль. Hyundai ай ікс тридцять п'ять, сірий колір. чотирнадцятий рік, два і нуль дизель, автоматична коробка, повний привід, сто шістдесят пробіг за ціною шістнадцять двісті п'ятдесят доларів. Шкіряний салон, клімат-контроль, автоматична коробка. Ось такий варіант. Ford Kuga. Так, одинадцятий рік, два і нуль дизель, повний привід, сто п'ятдесят три пробігу за ціною тринадцять тисяч триста доларів.
Шкіряний салон, автоматична коробка. Volkswagen Тігуан. Друге покоління. сімнадцятий рік, два і нуль дизель, автомат, повний привід, сто двадцять вісім пробіг за ціною двадцять п'ять тисяч триста доларів. Чорний колір. Так, тканинний такий під велюр салон, клімат-контроль, мультикермо. Mitsubishi Outlander. дванадцятий рік, модельний тринадцятий, повний привід, два і три дизель, сто дев'яносто вісім пробігу за ціною дванадцять вісімсот доларів. Тканинний салон, механічна коробка передач. Дизельний Volkswagen Тігуан другого покоління з Європи. Європейська версія дев'ятнадцятого року, два і нуль дизель на автоматі, сто тридцять одна тисяча оригінального пробігу за ціною двадцять чотири сімсот доларів. Тканинний салон, старт-стоп, клімат-контроль, мультикермо, звісно. Такий варіант. Нісан кашкай. дванадцятий рік, один і шість дизель, акустика Bose, одинадцять п'ятсот п'ятдесят доларів. Шкіряний салон, підігріви, клімат-контроль, панорамний дах. Ось такий варіант. Volkswagen Тігуан. Європейська версія Тігуана. Коричневий колір. тринадцятий рік, два і нуль дизель, сто двадцять три заявленого пробігу, повний привід. Пробіг пишуть оригінальний, автомобіль без підфарбування, є два ключі, сервісна історія, біксенон світло за ціною вісімнадцять вісімсот доларів. Контакти бачимо, він-код фіксує.
Гляньте, який салон, світлий шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви, старт-стоп, мультикермо, панорамка, парктроніки. Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. нісан кашкай двадцятого року, один і п'ять дизель, сто сімдесят пробігу, за ціною двадцять одна тисяча дев'ятсот доларів. Контакти видно. Шкіряний салон, підігріви. Такий варіант. Renault Kadjar. Каджарик шістнадцятого року, один і п'ять дизель з автоматичною коробкою, сто вісімдесят один пробігу. Пробіг пишуть рідний, за ціною шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Тканинний салон. Mitsubishi Outlander ікс ель. дванадцятий рік, два і два дизель, сто п'ятнадцять кіловат, автоматична коробка, повний привід, сто шістдесят чотири тисячі пробігу. Швейцарія за ціною дванадцять дев'ятсот доларів. Комбінований салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Hyundai ай екс тридцять п'ять, чотирнадцятий рік, двохлітровий дизель з автоматичною коробкою на повному приводі, сто двадцять дві тисячі пробігу, автомобіль Швейцарії за ціною сімнадцять двісті доларів. Шкіряний салон, клімат-контроль, панорамка з парктроніками також.
Mitsubishi Outlander. Автомобіль шістнадцятого року, два і два дизель, сто шістдесят шість пробігу, за ціною шістнадцять дев'ятсот євро. З Європи повністю обслужений автомобіль. Контакти бачимо. Тканинний салон, підігріви сидінь, повний привід, автоматична коробка передач. Citroen C-Crosser. одинадцятий рік, два і два дизель на автоматі, автомат ай сім. сто шістдесят дев'ять пробігу, автомобіль Швейцарії, повна сервісна історія. За ціною дванадцять п'ятсот доларів. Світлий шкіряний салон. Hyundai Tucson. Автомобіль шістнадцятого року, два і нуль дизель, дев'яносто три пробігу. Без підфарбувань. Є сервісна історія. Вартість авто двадцять тисяч дев'ятсот доларів.